Radio UA Chicago.
Вітаємо на хвилі 12:40 AM. В студії працюють Іван Сабе та Наталія Маглакелідзе. І зараз час новин зі Сполучених Штатів Америки.
США все ще обговорюють з Україною довгострокові цілі операції ЗСУ в Курській області. Речник Пентагону Патрік Рейдер зазначив, що наступ Сил оборони України у Курській області Росії показав креативність і бойову доблесть українців. За словами речника, довгострокові цілі цієї операції є предметом обговорень Вашингтона з Києвом. Він сказав, що США ведуть ці розмови, щоб дізнатися більше про цілі України. Крім цього, Рейдер прокоментував можливість застосування далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії, зазначивши, що політика США наразі залишається незмінною.
А тим часом у Чикаго затримали протестувальників на Національному з'їзді Демократичної партії. Активісти прорвали барикади біля місця проведення заходу. Точна кількість затриманих невідома. Протест був санкціонований і зосереджений на припиненні війни в Газі, правах палестинців, а також скорочення американської допомоги Ізраїлю. Під час з'їзду кандидатка Камала Гарріс незаплановано виступила перед учасниками та закликала Демократичну партію до боротьби, заявивши, що успіх кампанії є важливим для майбутнього Сполучених Штатів Америки.
І ось, власне, Демократична партія США зробила підтримку України частиною своєї офіційної політичної стратегії. Відповідний параграф з'явився в офіційній програмі партії, затвердженій на партійному з'їзді і розміщеній на сайті партії. Переважна частина програми, яку демократи називають платформою, очікувано концентрується на питаннях внутрішньої політики та проблемах економіки США. Лише останній розділ присвячено міжнародній політиці, і починається він з Європи, зокрема України. Як зазначено в програмі, метою чинної адміністрації президента США є захист українського суверенітету, збереження єдності трансатлантичних альянсів США і запобігання ескалації і прямому конфлікту з Росією.
Програма президента Джо Байдена щодо імміграційного сприяння подружжю та прийомним дітям громадянам США відкривається для заявників. Адміністрація президента США 19 серпня відкрила програму умовно-дострокового звільнення або паролю для подружжя та прийомних дітей громадян США, дозволяючи їм подавати документи для отримання права на законне постійне проживання, не залишаючи країни, уникаючи у такий спосіб можливої заборони на повторний в'їзд до США. Програма оголошена 17 червня і відома як умовно-дострокове звільнення на місці.
Дональд Трамп готовий дати роботу Ілону Маску своїй адміністрації. Він готовий це зробити, якщо виграє президентські вибори в листопаді. Він дуже розумна людина. Якби він погодився, я б обов'язково це зробив. Він блискучий хлопець, сказав Дональд Трамп. Той же через кілька годин Маск опублікував у своїй соцмережі X згенероване штучним інтелектом зображення, на якому він стоїть біля трибуни на тлі американських прапорів з підписом «Я готовий служити». Ілон Маск офіційно підтримав Трампа минулого місяця, а минулого тижня взяв у нього інтерв'ю на своїй соціальній платформі X.
Боїнг призупиняє випробування лайнерів 777X через дефект конструкції. Тож цитую. Під час планових заходів технічного обслуговування ми виявили невідповідність одного з компонентів проєктним характеристикам, зазначає Боїнг. Наші фахівці проводять зміну цього компонента, фіксують свої спостереження і відновлять льотні випробування, коли будуть готові. За відомостями The Wall Street Journal, компанії надійшли замовлення на 540 літаків цієї моделі. Постачання мають намір розпочати наступного року. Тож, як вплине припинення випробування на терміни поставки, наразі не зрозуміло.
Це були актуальні новини із США. Далі вас очікує розмова Марії Климчак та Ігора Дячуна про відзначення Дня Незалежності України в Чикаго.
Радіо UA Чикаго.